Товариство, вітаю! Ви на каналі Reds and Green. Поговоримо, бо є про що. Поїхали! Ну що ж, розпочинаємо з контрольного матчу Карпат. Вони далі в Анталії, далі набирають хід. Вже ще чуть-чуть і розпочинається друга частина сезону в Україні. Карпати грали з Динамо Батумі, перемогли з рахунком 6-1. Ось такий був склад команди, ось є автори голів. Прекрасно, що ми стільки голів забили. Так, це контрольний матч, але добре, що є перемога. Краснопір 2, Костенко 2, Шах і забив Танда. І, до речі, ще хочеться відмітити таку штуку. Нарешті вийшов на поле Булеца, який пропустив дуже, після важкої травми дуже багато пропустив, ну, майже десь місяців 9, можливо, і більше. Приємна перемога. В Карпат лишається ще один контрольний матч 12 числа. Вони грають з Поліссям і все. І починається вже підготовка до УПЛ. А перший матч в них Динамо Київ на виїзді. Буде цікаво, слідкуємо. Пишіть, як вам взагалі контрольні матчі Карпат. Ну тепер, друзі, давайте поговоримо, знаєте, про що? Звичайно, про Ліверпуль. Ліверпуль грав в двох кубках за цей тиждень. Взагалі в Англії туру нема, всі знають, були півфінали, матчі півфіналу Кубка Англійської ліги відповіді. І зараз від п'ятниці до понеділка Кубок Англії. Розпочинаємо, звичайно, з Кубка Англійської ліги. Ліверпуль грав з Тоттенхемом. Перший матч поступились 1-0. Трохи сенсаційно, як то кажуть. Тоттенхем приїхав, звичайно, тримати цей рахунок, втримати або максимум десь там, можливо, 1-0 і додатковий час пенальті пройти далі. Але Ліверпуль дуже був налаштований, грала практично, грала основа, хіба Алісона не було. Ліверпуль почав жати, там, дивіться статистику, там практично все одну калітку. Тоттенхем дуже закривався, щоб надати можливість Ліверпулю забити м'яч. І десь чекав, чекав, можливо, якусь свою одну контратаку. Нічого не вийшло, забив Гакпо в першому таймі, пізніше Salah реалізував пенальті, Собослай зробив рахунок 3-0, і Ван Дейк головою, як цвях, кажуть, вбив остаточний рахунок 4-0. Браво! В фіналі. Минулого року ми цей кубок виграли, цього року ми знову в фіналі граємо з Ньюкаслом. 16 березня, неділя в Вемблі. Будемо вболівати. Ньюкасл, до речі, так, вибив Арсенал 2-0. Спокійно досить. І буде боротися з Ліверпулем за трофей. Але в другому кубку, після, знаєте, перемоги над Тоттенхемом, Ліверпуль, звичайно, грав з Плімутом, нашого Макса Таловєрова. Plymouth – це команда в останньому місці в чемпіоншипі. Ми розуміли, що буде ротація, бо на носі дербі. А ротація була серйозна, практично 10 людей, тільки Келлехер місяць тут стояв. А все решта були всі люди, які не були в основі проти Тоттенхема. Ну, але, знаєте, Дивишся на статистику матчу і на сам матч, ну, створював моменти спочатку Плімут, і потім зробив пенальті Плімут. Еліот щось дуже розмахував руками, ніби він невідомо хто знає, що так не можна в штрафному майданчику грати. 1-0 реалізував пенальті гравець Плімута, пізніше цей самий гравець міг зробити рахунок 2-0. А дивишся, а де Ліверпуль? А Ліверпуля не видно, аж почав після 85-ї хвилини, коли вже Плімут взагалі розумів, що треба втримати цей рахунок, цю сенсацію. І один момент створив МакКоннелл, там непорозуміння було з воротарем Талавером і захисником. До речі, цей захисник пожертвував, як кажуть, зубом ради перемоги, десь в якомусь моменті він лишився зуба. Непогано зіграв Талаверов, він там заводив капець як людей своїй команді. І Ліверпуль жав-жав, був момент ще Жоти, класний сейв воротаря. Пізніше пішла навала, в кінці навіть пішов Келехер, навіс головою скидка і практично перед воротами Нуніс бив головою, можливо, навіть не Нуніс, хтось інший, але воротар спас, привів на кутовий, Келехер залишився. Навіс, удар головою Келехера міг бути як колись Алісон, але, на жаль, прямо в руки. І сенсація, мега-сенсація, Ліверпуль вилітає з Кубка Англії. Ну, знаєте, всі надіялися на цю якраз, як то кажуть, молодь, бо розуміли, що треба не сильними силами пройти далі. Але не показали ми такого класу, як треба. Десь недооцінка зіграла, десь розслабленість, вилітаємо з Кубка, готуємося до дербі. Ну, пишіть, як вам взагалі виступ Ліверпулю в Кубках. Тепер давайте поговоримо про Ла Лігу. Там все було дуже цікаво, мадридське дербі. Barselona потирала руки, щоб зіграли в нічию, бо останні матчі, до речі, Real Madrid і Атлетіко десь останніх 4 чи 5 матчів вони грають нічию. Якщо не помиляюся, ще й 1-1. І без сенсацій все так і сталося. Тільки, знаєте, трохи було все скандально в плані, Атлетіко зробило свою атаку, простріл зліва, Ліну, Чувані, ну, не грає в м'яч, грає в ногу Ліно, але ну, думали, що такий момент, знаєте, там до м'яча він не дотягувався, м'яч же пролетів, але пішов дивитися ВАР суддя і поставив першу пенальті в історії мадридських дербі ворота Реала. Ось так, Анчелотті там брався за голову. Альварес дуже класно реалізував, практично як Паненка, положив Куртуа на п'яту точку. Перший тайм такий, все, Атлетіко, звичайно, як то кажуть, не даремно Сімеоне казав, що приїде автобусом, вони тримали, ну, грали, як завжди, вони грали від своєї оборони, десь хотіли свій шанс знайти. В другому таймі Реал почав зажати, Mbappe зрівнює рахунок, і Реал створив ще досить, ну, велику кількість моментів. Ось є статистика. Один момент, другий момент, там і перекладина, Вінісіус включився, Облак трохи спасав. Ну, але в загальному 1-1.
Напевно, як можливо, Реалу трошки обідно, але Атлетіко, напевно, свого домігся, що хотів. І цим скористалася, до речі, barselona, яка грала на виїзді з Севіллею. Непростий поєдинок, завжди Севілля дуже добре виглядає проти Барси. Восьма хвилина, Левандовський відкрив, поки показували ще статистику, що ось Левандовський забив гол, Севілля відразу зрівняла Варгас, просто хвилина часу, два гола. Пізніше Барса зробила рахунок 2-1. Рафіня робить 3-1, але, знаєте, 3-1, і Севілля там створює моменти, Барса створює моменти, пізніше получає barselona червону карточку, так небезпечно досить зіграв гравець Барси. Думали, що ось якась інтрига вернеться, але ні, Барса зробила ще четвертий. Видно, що була настроєна команда, щоб наблизитись таблиці, бо там вже тепер дуже все плотно. І ось так Барса скористалася, але, знаєте, дивишся на табличку, ось вона, а там дуже цікавий Атлетік Більбао виглядає, на четвертому місці 6 очок. Ми розуміємо, це велика відстань, ну, треба вигравати когось з фаворитів, але якщо далі будуть втрачати всі очки, Більбао може навіть випадково поборотися за чемпіонство. Це, звісно, малоймовірно, але, до речі, вони обіграли 3-0 Жирону, 3 забив Сансет. Ось така була цікава laliga насичена. Ще по серії А пару слів. Дуже був теж цікавий тур, насичений, ще, до речі, він не завершений до кінця. Наполі лідер зустрічалося з Удінезе, 1-1 зіграли. Скотт Мактоміней забив, це паличка-виручалочка їхня, напевно, така як був в Манчестері, тепер його не хватає. Але не змогли отримати перемогу 1-1, Удінезе зрівняло, Наполі жало-жало, не дожало. Емполі Мілан 0-2, Мілан переміг, Леао забив, Хіменес забив. Дуже класно зіграла Аталанта з Вероною 5-0, немає Лукмана, немає ще деяких гравців, але хто забив велику кількість м'ячів? Ретегі. Покер або Каре, як по-іншому називають, супер. Аталанті треба була ця перемога перед матчем Ліги Чемпіонів. Хочеться ще відмітити Лаціо перемогу 5-1 Монцю, досить спокійно, Педро забив, як то кажуть, не старіє Рома далі тримає непогано, як то кажуть, наближається вже десь 9 чи 10 місце, ну, <laughs> звичайно, це далеко, але було гірше, 1-0 обігравши Венецію, забив Дібала. Ювентус, Коло Муані дуже класно увійшов в цю команду і своїм дублем поміг Ювентусу перемогти Комо. Ось така табличка, все досить цікаво, бо ще лишається матч одного з лідерів Інтера з Фіорентиною, вони недавно догравали на тижні, і 3-0 Фіорентина їх обіграла. І ось зараз грають, ну, звичайно, Інтер хоче помститися і розуміє, скористатись осічкою Лаціо, кажу Лаціо, Наполі, щоб наблизитись до цього, до, як то кажуть, до лідера. Ну що, друзі, підсумовуємо. Ліверпуль в одному кубку фіналі, в другому скорий виліт. Карпати ще один контрольний матч. Дуже насичено в Ла Лізі, дуже насичено в Італії, інших чемпіонатах. Всім дякую за перегляд. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал. Всім гарних матчів і перемог. Па-па.